Всім привіт! Сьогодні я буду знімати обзор на Чарлі і шоколадну фабрику. Давайте ж почнемо. Сама ця книжка іде червона. Вся вона. Тут є так якби рамочка і пише тоненьким білим шрифтом Роальд Дал. Також тут пише Чарлі і шоколадна фабрика. Тут є е, та якби поличка з цукерками, шоколадками. Наш Чарлі і знову ж таки цукерки і шоколадки на полиці. Тут є та якби дорога і пише Абабага-ламага е, в такій зеленій таблиці. Збоку е, вже не червона, а салатова. І пише у жовтій таблиці Роальд Дал тоненьким червоним шрифтом. Тут пише Чарлі і шоколадна фабрика. Також є в червоній таблиці Абабамага-ламага. Е, ззаді є так якби двері на замочку. Знову ж таки, ця рамочка так якби пише Роальд Дал і Чарлі і шоколадна фабрика. Наш Чарлі, який зігнувся, певно, він щось там малює, чи дивиться, читає, не знаю. Також тут пише, тату був, ні, тут був, е, а, тут був Август Клуб, е, містера Вонка. Я не знаю, тут щось пише таке непонятне. Не знаю. Тут, знову ж таки, так якби дорога, і тут так якби сумочка, чи це, може, е, ці годинник. Не знаю. Ця книжка йде дуже-дуже інтересна. На початку да, Чарлі і шоколадна фабрика. І на кінці я хочу вам щось показати. Що на кінці прям йде біографія про Роальда Дала, який створив цю книжку і, напевно, її написав. Ну, написав. Тут є двісті тридцять вісім сторінок і тридцять розділів. Також на початку тут є у цій книжці п'ятеро дітей, тобто п'ятеро дітей знайшли золотий квиток для Тео. Август Клуб, жадібний хлопець, Верука Солт, дівчинка розбещена батьками, Віолетта Берегард, дівчина, котра цілий день жує жуйку, Майк Тіві, хлопець, який тільки те й робить, що дивиться телевізор, і Чарлі Бакет, головний герой. Отакі от діти.
А ось і Чарлі. Розділ перший. Ці двоє старезних людей, батько і мати пана Бакета. Їх звати дідунь Джо та бабуся е, Джозефіна. Також тут є. А ці двоє старезних людей, батько і мати пані Бакет. Їх звати дідусь е, Джордж та бабуня Джорджина. Це пан Бакет, це пані Бакет. Пан та пані Бакети мають синочка, якого звати Чарлі Бакет. Це Чарлі. Е, добрий день вам. І вам добрий день. І вам. Він радий вас бачити. Уся їхня родина, шестеро дорослих, е, полічить і малий Чарлі Бакет мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. І тут є ці сторінки, книжка, е, ну, груба, здається, можна подумати, що ти її не прочитаєш там, наприклад, там за два тижні. Но вона дуже легко читається і, наприклад, е, е, ну, наприклад, що ти купив цю книжку сьогодні і почав читати, то ти можеш вже дочитати до сторінки сто, вона тобі інтересна, і тут, е, ну, це можна до п'ятдесят п'ять, не знаю. Ну, дуже легко читається і швидко. Наприклад, ти читаєш вже, думаєш, чотири сторінки, а дивишся, ти почитав вже сім сторінок чи десять. Має? Отака от книжка. Хто хоче почитати, то обов'язково купляйте або все ж таки дивіться фільм. І до наступного випуску ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до наступного відео.